Привіт! Це Шопоко, швидкі новини космосу. Все найголовніше, що потрібно знати зрозумілою мовою, буквально за 5 хвилин. Тут ми цінуємо ваш час. Тож, що по космосу? Це нарешті сталося. Starship здійснив свій перший тест в конфігурації з обома ступенями. Вийшло це зробити тільки з другої спроби. Довгоочікувану ліцензію видали починаючи з понеділка, 17 квітня. Тоді і була перша спроба запуску, яку перервали через замерший клапан на Superheavy. Тож ця спроба була фактично wet dress rehearsal ом. Вірити чи ні в теорію змови, що це було зроблено навмисно, аби Ілон Маск міг пожартувати свій улюблений жарт про 4.20, що є відсилкою до куріння канабісу, кожен має вирішити сам. Але історична подія таки сталася 4-го місяця 20 числа. Тож з другої спроби Starship та Superheavy відірвалися від стартового столу, що само по собі вже є великим успіхом і виконанням програми «Мінімум». Нагадую, що Superheavy зі своїми 33 рапторами ніколи навіть не намагалась відірватися від землі. Це буквально перша спроба, яка була вдалою. Поки у нас ще нема офіційних коментарів від SpaceX, але було видно, що не всі раптори увімкнулися. Спочатку не працювало 3, а потім таких стало 5. До речі, завдяки метановим двигунам, полум'я яких горить дуже чисто, ми змогли бачити отакі офігейзні кадри, на яких чітко було видно двигуни. Ракета пройшла Max Q, тобто максимальне аеродинамічне навантаження, що також є дуже важливим майлстоуном. Але на цьому гарні новини закінчилися. За планом ми мали побачити відключення двигунів Super Heavy та розділення ступенів. Але замість цього ракета почала обертатися, після чого була використана система переривання польоту, тобто заряд вибухівки, який остаточно закінчив цей тест. На жаль, ми не побачили подальших етапів, які мали закінчитися приводненням обох ступенів в океані, як не побачили ми і тесту теплового захисту Старшипа, що, мабуть, найбільше розчарування. Але, як не парадоксально, цей тест можна вважати дуже успішним. І сподіваємось, що наступний тест вже буде дуже скоро і його не треба буде чекати ще 2 роки. ESA запустила місію JUICE до Юпітера. Ракета-носій Ariane 5 успішно відправила космічний апарат у космос. Тепер його чекають довгі 8 років шляху до системи Юпітера, за які він здійснить 3 гравітаційні маневри навколо Землі і один навколо Венери, щоб додати собі швидкості. В 2031 році він дістанеться Юпітера, де буде вивчати його льодяні супутники Калісто, Європу та Ганімед, фокусуючи свою увагу на останньому. Усі ці світи цікаві тим, що під коркою з льоду у них є океан з води. Коли супутники обертаються навколо Юпітера, припливні сили розтягують і зжимають їх ядра, таким чином розігріваючи їх зсередини. Саме тому океани можуть підтримувати температуру. Багато хто також вважає, що саме в таких океанах ми маємо найбільші шанси знайти позаземне життя.
JUICE має стати першим апаратом, який вийде на орбіту супутника планети, окрім нашого місяця. Таким чином він буде вивчати Ганімед, найбільший місяць в нашій сонячній системі. Буде багато цікавого, але треба запастись терпінням і чекати. Компанія Relativity Space відправила на пенсію свою ракету Terran-1 після всього одного запуску, і то не до кінця вдалого. Замість Terran-1, яка була обкаткою технології, Relativity повністю сфокусується на Terran R, яку, до речі, доволі суттєво змінили порівняно з попередніми рендерами. Раніше Terran R показували як такий собі міні-старшип, сталевий корабель, який мав би мати повністю багаторазові як перший, так і другий ступені. Тепер же Terran R значно більше нагадує трохи збільшену Falcon 9. Relativity також перестали говорити про повернення другого ступеню ракети порівняно з тим, що заявляли раніше. Тепер йдеться про перевикористання тільки першого, який, як і Falcon 9, буде сідати на автономну баржу в океані. Також Relativity трохи зменшили використання своєї головної фішки 3D-друку запчастин. Вони тестували цю технологію на Terran-1, і в деяких аспектах вона виявилась просто непотрібною, наприклад, при виготовленні баків для палива. Згідно прес-релізу компанії, вперше полетіти Terran R має не раніше 26-го року. Астрономам вдалося знайти ультрамасивну чорну діру, і зробили вони це в незвичайний спосіб. Взагалі-то надмасивні чорні діри живуть в центрах великих галактик. В нашому чумацькому шляху теж така є, і у нас навіть є ось таке її зображення. Але у далеких галактик ми можемо бачити їх тільки коли вони активні. Коли чорна діра харчується, вона збирає навколо себе акреційний диск та видає надпотужні джети. Таким чином, випромінювання від матеріалу навколо чорної діри може бути значно яскравішим, ніж від всієї галактики. Якщо такі джети направлені на нас, ми бачимо їх як квазари. Але тут було по-іншому. Ультрамасивна чорна діра, про яку йдеться, була відносно неактивною. Та ще й розташована вона доволі далеко, аж в 2,7 мільярдах світлових роках від нас. Незважаючи на це, її змогли побачити завдяки гравітаційному лінзуванню. Це ефект, коли шлях світла трохи викривляється у присутності великого гравітаційного поля. Астрономи з Даремського університету проаналізували зображення телескопу Хаббл та змогли знайти ефекти гравітаційної лінзи, яка за характеристиками мала бути нічим іншим, як ультрамасивною чорною дірою в 30 мільярдів разів більше, ніж чорна діра в нашій галактиці. І тепер цікаво, скільки ще подібних ультрамасивних чорних дір вдасться знайти завдяки цьому новому методу. Вони мають розказати багато про ранні етапи формування Всесвіту та еволюцію галактик, що зараз є дуже активною темою в астрономії. Ймовірно, ми вже знаємо дату першої пілотованої місії до Марсу. Взагалі, проблема польотів на Марс у тому, що оптимальні вікна запусків відкриваються приблизно раз на 26 місяців. Саме тоді Земля і Марс зближуються на своїх орбітах. Тобто, щоб полетіти туди і потім повернутись, треба було б витратити десь 3 роки. Це доволі проблематично, бо така довга місія потребує дуже багато ресурсів, які всі треба брати з собою. Також є питання космічної радіації, доза якої накопичується значно швидше, ніж на МКС. Ну і у разі проблем оперативно відправити допомогу буде майже неможливо.
Але в 2033 році планети зійдуться так, що можна буде полетіти до Марсу, провести там на орбіті без висадки приблизно 3 місяці, а потім повернутися на Землю за допомогою гравітаційного маневру біля Венери. Все це займе трохи більше за 1,5 роки. Така можливість випадає раз на 15 років, тож буде дивно, якщо ніхто не захоче нею скористатися. І це звучить як непоганий план для першої марсіанської місії. Ось такими були швидкі космічні новини. З вас усі потрібні YouTube ритуали. Па-па!